А я вам казав, що гран-прі Австралії буде набагато, набагато кращим, ніж ті етапи в Аравії і в Бахрейні. Сподіваюсь, ви мені вірили, ви це побачили і не будете мені сумніватися далі. Гальма Макса Ферстаппена дуже гарно взорвалися, але вони взорвалися не так гарно, як російські ен пе зе.
His hopes of a record-equaling tenth consecutive victory going.
That um, sort of explosion there that uh, kicked out of the side.
Yeah.
Of,
You can.
Що ж, давайте поговоримо про основні події гран-прі Австралії. А перед тим як почнемо, став вподобайку, підписуйся на канал, пиши коментар, став дзвіночок. Дякую за ці прості дії. Макс зійшов, а значить двадцять чотири гран-прі виграти йому не вдасться. Це вже добре. І цей схід стався через те, що траса в Австралії дуже, ну дуже брудна. Щось попало в гальмівну систему до Макса, і це спричинило колапс гальмівної системи. Щось схоже було з Оконом, але там ми бачили, що плівка від візора застряла в його гальмах і її вчасно дістали. Йому трошки більше пощастило, але від цього результати Альпін все одно не змінились. А сам же Макс Ферстаппен повернув надію шанувальникам на гарний, прекрасний, чудовий сезон у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо продовжувати про сходи, то ще зійшов Хамільтон, бо відмовив його двигун, і Джордж Рассел не втримав болід після брейк-чеку Фернандо Алонсо, вилетів в гравій, в бар'єри і трошечки перевернувся.
and he's got really close up behind the Aston, lost downforce, and then the wheels tipped the car on its side. So
Добре, що з пілотом усе гаразд. Але маю питання до дирекції гонки. Навіщо ви запровадили віртуальний сейфтікар? Там повинен був бути червоний прапор. Пілоти не встигають реагувати на віртуальний сейфтікар і постійно граються з дельтою, то прискорюючись, то відторможуючись. Тому запровадження віртуального сейфтікару – це помилка, велика помилка. Те, що Джордж лежав посеред траси і кричав про червоні прапори,
Red flag, red flag, red flag.
Okay.
I'm in the middle of a track.
Okay.
Red flag, red flag.
Go for a red flag. You got Stroll, turn six.
Red, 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 red.
це єдине правильне рішення. Знає Джордж, бо Джордж знає всі правила Формули один, але не знає дирекція гонки. Але це не все. З кола сходу Макса в передостанньому повороті постійно всю гонку лежала частина гальмівної системи Макса. І ніхто не додумався за всі кола Гран-прі Австралії її прибрати. Ось де повинен був бути В С К, щоб прибрати шматки, які могли завадити комусь з інших пілотів. Була ще аварія в практиці, де Албон розклав свій болід,
Alex Albon has not got away with it. He is missing a wheel. The red flag is out.
да так сильно, що зламав собі шасі. Алексу віддали болід Сарджента, Сарджент не поїхав в гонку, але, думаю, ви не дуже то й помітили, що Сарджент не поїхав в цю гонку.
І, на жаль, це робить Сарджента лідером Формули нуль. Весна це, звісно, добре, але знімати важко. І ці три сходи Ферстаппена, Гамільтона та Рассела подарували очки двом Хаасам та Цуноді. На жаль, продовжується тенденція на розподілення чемпіонату на сильну половину і слабку половину. Феррарі взяли дубль. Такого прекрасного етапу для Феррарі не було з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Ну і Перес чергове довів, що геніальний болід Ньюї працює тільки в руках Макса Ферстаппена. Хоча після практики так виглядало, що Феррарі все ж таки швидше на цій трасі, ніж Red Bull. А гарний дзвіночок для майбутнього прекрасного чемпіонату дві тисячі двадцять четвертого року. Да і сам Сайнс випередив Ферстаппена перед тим, як у Макса сталася проблема з гальмами, і він це зробив самостійно. Але якби Макс не зійшов, гонка для Карлоса виявилась не такою легкою, і, можливо, і Леклер не отримав би шанс на друге місце. А як вам ще такі тенденції про Сайнс? Сайнс вдруге прориває домінування Ферстаппена перед гонкою в Японії, в гонці, в якій на останньому колі сходить Джордж Рассел. Це прям магія якась. Ну і Сайнс єдиний пілот в Феррарі, який перемагав у сезонах двадцять два, двадцять три та двадцять чотири. І при цьому залишається без місця в команді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це несправедливо по відношенню до іспанця. Так, Леклер може бути талановитим, найкращим випускником Академії Феррарі, але Сайнс набагато кращий пілот, ніж Шарль Леклер. По крайній мірі в боліді Феррарі. Причому Сайнс ще не повністю відновився після операції на апендициті. Сподіваюсь, у Сайнса вийде продовжити свою кар'єру і продовжити розвивати себе як пілота, бо якщо він попаде в умовний Заубер, то це буде стагнація і початок кінця кар'єри Сайнса. Навіть якщо потім прийде Ауді з неймовірно прекрасним болідом. В мене є цікава пропозиція для вас. За донат на тридцять гривень на Монобанку, яка закріплена в коментарях, ви отримуєте доступ до нового відео про формульні рекорди України. У загальному доступі це відео стане доступним трошки пізніше. Щодо виступів інших пілотів, Макларен були швидкими, але недостатньо швидкими, щоб наздогнати Феррарі. Так, був шанс у Норріса поборотися з Леклером, але невдала стратегія завадила команді. Та й швидкості все ж таки було недостатньо в болідах Макларен. Та й сам Шарль в цій гонці не показував прекрасного пілотування, він постійно відставав від Сайнса. Але йому й не потрібно було їхати, бо Red Bull далеко, Макларена самі не можна наздогнати. Він просто їхав свою прекрасну гонку і стратегії Феррарі, і механіки Феррарі. Ніхто не зафакапив цю гонку. Дубль для Феррарі. Макларен теж молодці, Норріс на подіумі, але тим самим Норріс ставить новий рекорд. Не більше подіумів без перемоги в гран-прі. В Астон Мартін все як завжди. Алонсо витискає з цього боліду все, що може. І грається з суперниками як хоче, але цього разу догрався. Рассел опинився в стіні, а Алонсо отримав двадцять секунд штрафу. А Стролл, ну він вумничка, він заїхав в очки, Ну, все. Цунода домінує над Рік'ярдо. Цунода виходить у третій сегмент. Цунода привозить очки команди. Можливо, Цунода не такий швидкий, як хоче Гельмут Марко, але Цунода це точно лідер команди Р Б. І він точно швидший за Дені Ріка. Макларен зламав Дена. Р Б не допоможе йому відновитися. І цей во Ден може залишитися без Ф один вже в Майамі. В Майамі. Йому треба щось з собою робити, але навряд чи в нього це вийде. Хаси все ще мають швидкість, щоб боротися у другій половині пелотону. Цікаво, як довго вони пробудуть умовними лідерами цієї другої половинки. Австралія принесла команді подвійні очки, але що у Цуноди, що у Хас, ці очки зароблені тільки тому, що три пілоти з топ-команд зійшли. Інших можливостей них заробити ці очки просто немає. Ставка Вільямса на Албона не зіграла. Так, за Сарджента після цього стає ще більш образливо, але все ще Албон швидший за Сарджента. Албон талановитіший та надійніший. Албон перший пілот команди. Саме тому Албону дістався цей болід. Так, такі рішення дуже жорстокі по відношенню до Сарджента, але вони справедливі. Якби Сарджент минулий сезон проїхав краще, успішніше, надійніше, то, можливо б, Албон не поїхав цей етап. А так, все справедливо, все по заслугам. І ця ситуація може повторитися в Японії, адже у Вільямса все ще немає запасного шасі. Вони просто відремонтують те, яке було поломане на цьому етапі. Альпін не дійшла до церкви. Спочатку біля їхнього будиночка на трасі прорвало трубопровід. Потім оця ситуація з гальмами Окона. Здивований, що Гаслі спокійно проїхав цей етап, але без швидкості. Швидкості в команді не знайшлося. Все, що вони змогли, це якось поборотися з Заубером, у якого знов були проблеми на пітстоп. Зате в Альпін смішний СММник в Твіттері. Заубер. Це, звичайно, щось дуже жахливе. Перед початком сезону команда змінила обладнання для пітстопів. Але це обладнання не працює. Через це обладнання команда постійно робить постійні помилки на пітстопах. Вони не знають, що трапилось, і ще довго не зможуть це виправити. І через це команда не зможе навіть наблизитись до того, щоб поборотися за очки. А значить, ці всі жахіття з пітстопами у Ботаса і Джоу продовжаться. І вони все далі і далі будуть від можливості заробити очки, бо далі команди будуть оновлюватись і ставати тільки швидшими. Але я не думаю, що Заубер справиться з гонкою оновлення. І як би не пройшов цей етап, Ботас все одно залишиться задоволеним, бо він приїхав не для того, щоб ганятися.
Australian Grand Prix twenty twenty-four helmet. I'm here for the sausage sizzle.
І в Австралії він почувається краще, ніж вдома. Залік пілотів та кубок конструкторів зараз у вас на екрані. З Австралією все, далі буде хаотичний гран-прі Японії, бо буде найжорсткіша гума, бо буде погані погодні умови, можливо буде дощ, можливо будуть червоні прапори, можливо буде відміна етапу. Як би цього дуже не хотілося, але такі реалії. Буде цікаво дивитися, якщо, звичайно, буде на що дивитися. На цьому все, з вас вподобайка, підписка, коментар. Побачимось в наступному відео.